Всім привіт! Мене звати Mila Lerner і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні ми разом з European People Media підготували для вас відео з поясненням принципу світового доходу в оподаткуванні та чому ваші доходи з України можуть не оподатковуватися, проте все одно впливають на ваші податки в Німеччині. В німецькій податковій системі існують два первинних принципи, на яких будується весь механізм оподаткування – принцип резидентства та принцип світового доходу. Про резидентство ми з вами вже говорили в окремому дописі. Якщо ви податковий резидент Німеччині, то податково цікавлять всі ваші доходи з усіх джерел. Саме це і є принципом світового доходу – оподаткування всього сукупного прибутку. При цьому у вас є необмежена податкова відповідальність, тобто за свої податкові зобов'язання ви відповідаєте всім своїм майном. Цей принцип було введено для того, щоб жодні джерела доходу не залишилися в тіні і щоб податкова мала уявлення про ваш майновий стан, навіть якщо певні види доходів не оподатковуються. Принцип стосується лише податкових резидентів, які мають постійне місце проживання або перебування в Німеччині. Для тих, хто проживає в Німеччині менше шести місяців, на рік застосовується інший принцип територіальності. В такому випадку Німеччина буде оподатковувати тільки і виключно доходи, які походять з Німеччини. Проблема принципу світового доходу для платника податку лежить в самій сутності прогресивної податкової системи Німеччини. Справа в тому, що ваша податкова ставка не фіксована, як в Україні, наприклад, а поступово збільшується відповідно до збільшення вашого чистого прибутку. Тобто, людина, яка заробляє сумарно п'ятдесят тисяч євро на рік, має меншу податкову ставку у відсотках, ніж людина, яка заробляє сімдесят тисяч євро. І розрахунок персональної податкової ставки відбувається на етапі після списання всіх можливих витрат, проте ще до вирахування неоподаткованих доходів, таких як зарплатня з України, або декретні, або допомога по безробіттю в Німеччині. На прогресію податкової ставки впливають наступні неоподатковані доходи: декретні усіх видів, допомога по безробіттю, державна допомога у випадку особистого банкрутства, кошти, виплачені в грошовому вигляді від державного медичного страхування, і звільнені від оподаткування міжнародні доходи, зарплатня, дивіденди, доходи від продажу бізнесу за кордоном, доходи від продажу майна. Ще декілька дуже специфічних випадків, які ми зараз не розглядаємо. Податкова ставка може не тільки збільшуватися, проте й зменшуватися. Наприклад, через чисті збитки, отримані від деяких видів міжнародної діяльності в країнах Є С. Як відбувається прогресія? Податкова бере всі ваші чисті прибутки з усіх джерел по всьому світові. На базі цієї суми вона розраховує особисту податкову ставку. Потім від вашого чистого прибутку віднімаються всі неоподатковані прибутки. До залишкової суми застосовується розрахована вища податкова ставка. На простому прикладі. Людина отримала за рік зарплатню в п'ятдесят тисяч євро, за яку вже були сплачені податки із ставкою двадцять три відсотки.
Додатково була допомога по безробіттю і звільнені від оподаткування дивіденди з Австрії. Все разом ще на п'ятдесят тисяч. База для розрахунку податкової ставки тепер сто тисяч, тобто ставка вже майже тридцять дев'ять відсотків. На останньому етапі розрахунків оці тридцять дев'ять відсотків будуть застосовані до вашої зарплатні, тобто доведеться доплачувати податки. На жаль, податкова система Німеччини дійсно намагається контролювати кожне отримане євро. Можливості легальної оптимізації для фізичної особи без участі у бізнесу досить сильно обмежені. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на обидві наші сторінки та розповідайте про нас своїм друзям. До наступних зустрічей!